Спочатку була вода. У ній зародилося життя, а потім з води життя вийшло на берег і опанувало сушу. Але в глибинах океанів та морів і досі залишаються таємниці. Вода відкриває їх людям поступово, ніби тестуючи Homo sapiens на готовність розумно користатися мудрістю природи. Органічні молекули солей Мертвого моря – найдосконаліше творіння природи. Вони – будівельний матеріал нашого життя і речей, що нас оточують. Сила людського розуму співпрацює з мудрістю природи, уповільнюючи вплив часу, відновлюючи втрачені сили, розкриваючи потаємні резерви тварин, рослин та людини. Завдяки допитливості нашого розуму людина навчилася не просто підтримувати це життя, але й робити його досконалішим, життєздатнішим та прекраснішим. Ізраїльські вчені та компанія «Адама» вже протягом понад шістдесяти років допомагають аграріям світу перетворювати пустелі на родючі лани, що забезпечує процвітання агровиробникам по всьому світу. Завдяки роботі наших заводів ми маємо змогу виробляти високоякісні та ефективні засоби захисту рослин. сто відсотків діючої речовини «Каптан» виробляється з солей Мертвого моря на заводі в Ізраїлі та продається у продуктах «Адама» по всьому світу. Українські лани безмежні, а родючість наших земель відома далеко за межами України. Простий та природний принцип виробництва та застосування мерпан дозволяє нашим фермерам захистити свій врожай та бути впевненим у завтрашньому дні. Адже природа дає нам готові формули для захисту живого, які допомагають нам вирощувати якісні, корисні для людей плоди. Яблуня – одне з перших плодових дерев, які почали культивувати на землі. У слов'янській міфології яблуко виступало символом родючості, здоров'я, любові, краси. Мала Азія, Палестина, потім стародавній Рим, Греція і Європа. Саме такий шлях пройшло яблуко, щоб потрапити на ваш стіл. Фунгіцид Мерпан – класика в технологіях захисту рослин. Він долає те, що може стати на заваді їх користі та красі. Фунгіцид Мерпан незамінний в захисті саду, адже має високу ефективність проти збудника парші. Його складові підвищують товарну якість плодів, щоб нічого не могло зашкодити природному росту яблук у вашому саду. Мерпан захищає плоди від парші та плодових гнилей, адже давня мудрість «людина є те, що вона їсть» стосується не тільки процесу готування їжі, але й вирощування фруктів та овочів.
Мерпан – ідеальний партнер для вашого фермерського бізнесу, адже він може застосовуватись на всіх фазах розвитку культури. Використавши його для обробки саду протягом сезону, ви поліпшуєте якість плодів та запобігаєте хворобам. Крім того, мерпан дозволяє покращити зберігання плодів. Чисте соковите яблуко – символ життя, запорука успіху вашого бізнесу. Мерпан – надійний захист та якісний результат.